Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой! Ой, блядь, поднимаю колесо!
Оце то ПЗшка дает! Йо, всім привіт, мої підписчики! Вас вітаю в новому відосі, в якому ми будемо на цього чудового апарата ставити нового карбюратора. Карбюратор називається PZ 30 з прискорювальним насосом Keihin. Бо, як ви знаєте, ці гіончики, GEON X-Road Light 200, в мене є на каналі на нього обзорчик, переходьте по посиланню під відео і дивіться. На ньому стоїть звичайний карбюратор без ускорительного насоса, і він на ньому робить як говно. Що він робить як говно, я не знаю, бо карбюратори одні й ті самі, по налаштуваннях одні й ті самі, холості і високі обороти ті самі, тільки на новому карбюраторі є ускорительний насос, і він додає просто мощності, коли ти різко вижимаєш ручку, мотоцикл не так запинається. На старому карбюраторі він дуже погано налаштовується, погано заводиться на холодну і стріляє, бахкає, коптить чорним димом. Ну, коротше, <clears throat> такий самий PZ 30 з ускорителем стоїть в мене на Гіоні, і він на ньому чогось почав робити набагато краще. Він дуже класно реагує на налаштування, так само заводиться дуже прекрасно на холодну, тримає холості обороти, круто, і також нормально пірдолить. Провала там буває взагалі нема. Як би ти ту ручку не крутив, провала нема, мотоцикл пірдолить як дурний. І Діма вирішив теж собі купити такий самий карбюратор з прискорювальним насосом. І так само дуже багато підписчиків під обзором, під різними відосами з цим мотоциклом і моїм просили показати, як я ставлю карбюратор з ускорителем на ці мотоцикли. Гіони, X-Road, 200, лайти 2019 року, 2023 року, ну і всяке таке, коротше. Тому перед початком відоса ставте лайк, я дуже вдячний всім, хто зайшов подивитись це відео. Також підписуйтесь на канал, добиваємо 4000 підписчиків і переходимо на інстаграм, на телеграм мій, там де дуже багато класного контента. Також дуже вдячний всім спонсорам, які мене підтримують. А ви, якщо хочете стати спонсором каналу, переходьте по посиланню під відео та отримуйте кучу бонусів та ранній доступ до відосів. Тому я всім бажаю гарного перегляду. Діма вже його розібрав. Він тут повністю розібраний, готовий до установки. Треба по-любому зняти бак, цю защиту, сідушечку, боковушки, щоб можна було легко добратись до воздушного фільтра і самого карбюратора. Зараз в Діми тут 2500 намотано.
І він вже поміняв масло Мотюль 5100.
Да, вон.
І ще навіть не обкатав його. І ось зараз розпаковуємо нашого карбюратора. Оце такий новий карбюратор у нас. Карбюратор Keihin. Все як має бути. Доволі непогана упаковочка. Все в пленці, хорош-хорош. І сам карбюратор. Тут така довга шняга на перелив. Резиночка, все як має бути. Подсос, який працює в трьох режимах. Все класно. Накерняна заслоночка, зафіксована болтами, і болти закерняні, щоб вони не відкрутились і не запердолили вам в клапана, а потім в циліндр всередину поршньової. Ускоритель сам працює непогано, люфтів таких сильних тут нема, ну коротше, хорош-хорош. Резиночка ця дуже сильно зношується, їй стає капець зразу. Ну нічого страшного. Цього карбюратора нам треба спочатку відкрутити поддончика, всі жикльори, попродувати все, бо дуже часто буває, що китайці, коли сверлять оці всі канали, стружку не вичищають, не продувають, і вся стружка, коротше, всередині, і карбюратор дуже хреново робить, буває, що тече з нього бензин, і люди не знають, що з ним зробити. Тому з самого початку нам треба його продути. Щоб нам зняти поддончика, треба відкрутити оці три болтика. Тут в нас є резинова прокладочка на ускоритель, насос цей. І більш нема нічого. Всередині в поддончику нічого нема. Хоча ні, щось трошки є. Треба викрутити оці жикльори, головний і холостого хода. І також їх продуть. І так само іглу. Поплавки в нас знімаються ось так. Сюди запихається щось тонке, виймається цей пальчик і поплавок знятий. І наша ігла. І отут дуже часто буває, що під іглою є мусор, який потім западає, і ігла не перекриває бензин. Після того, як ми все продули, я дуже вам всім раджу все продуть, бо тут було багато мусора, стружки, яку китайці не забрали. І у вас може бути таке саме, і карб буде у вас працювати дуже і дуже погано. І зараз ми це все собираємо до кучі.
Ви так само зіткнетесь з такою проблемою, як і в Діми, що у вас не буде підходящого для цього мотоцикла тросика. Дімові продали трос з цим карбюратором, з таким ізгибом залізним, альфовським, який не підходить під цей мотоцикл, бо тросик буде сильно тертися, і газулька буде заліпати, не буде крутитися, ну коротше, ви поняли. Сюди треба з рівною настройкою і під М8 різьбу, тобто гляньте сюди, в цій ручці М8 різьба, ось ми взяли такого болта, тут пише 8,8. Ви поняли, тут М8 різьба, а всякі бариги-продавці продають М10 різьбу, троси з М10 різьбою. Ви можете купити такого самого троса в бариг, переробити різьбу під М8 і, в принципі, все стане, все буде нормально працювати. Але такі троси стоять 400 гривень. Діма такою фігньою не хоче страдати. В мене були троси від моєї МТшечки. Як ви знаєте, я ставив PZ 30 з ускорителем на МТшку. В мене два троса було в комплекті. Я їх трошки переробив. І, коротше, потім в ітозі купив нові троси з настройками, зроблені під МТ Дніпр, підготовлені. Ну і коротше. І зараз у нас є такий трос, і на цьому тросу ми його маємо укоротити. І з оцієї штучки, з такого болтика, зробити настройку, тобто натяжку тросика, щоб регулювати. Ми зараз зробимо з цього щось таке прикольне і вам знімемо, що в нас вийде. Отака в нас натяжка получилась, сюди впихається тросик і тут вкручується в ручку, тільки трошки погано крутиться, ну нічого страшного. Тим самим натягуємо довжину троса. І отут така акуратна бабишечка, як ви бачите, з гаєчки заклепана. Я на такій темці катаюся вже, мабуть, більше місяця і все нормально. Проводимо трос через ногу і гнилим верхом.
Щось не так, походу.
Тросика установили в нашу ручку, укоротили ще ускоритель, бо він був задовгий, і в принципі зараз вже можна собирати все до кучі.
Все, Дімон собрав мотоцикл, він повністю зібраний, красивий, сивий з бородою. Карбюратор стоїть. Трошки ми махалися з цими тросиками, але все нормально, но чуть-чуть заїдає ручка газа, но то нічого страшного. Ще ми його не заводили, зараз буде перший запуск на холодну, як цей карбюратор буде заводитись зараз. З першого разу і держить холості обороти, гляньте, а ну давай, 1000 оборотів стабільних тримається сама. І карбюратора ми не налаштовували, воно як і є з завода, так і стоїть. Там на середньому положенні ігла стоїть і смесь викручена вроді би на 1,8 оберта. Потім ще можна буде його настраювати, але зараз просто Діма покатається, подивиться, що воно по чому, обкатає, а тоді можна буде його налаштовувати. Якщо хочете, пишіть в коменти, чи зняти окрему частину, як налаштувати карбюратора на такому мотоциклі GEON X-Road Light 200. Карбюратор PZ 30 з ускорителем. І як він на газ від цієї. Ну, трошки не
Кнопку, він ще не зарядився.
Блін, ну, кнопкою. Коротше, здох акумулятор Діми, ну це Геон, нормальна тема. Діма зараз буде з толкадрона його заводить, бо інакше не буде. Вон беха стоїть 34-та бандитська. Діма завів його. А ну показуй на камеру, як воно, що воно почало.
Бистріше набирає, да? Ну прям вообще капець, ПЗшка ебет лося.
Сідай, прокатаємося.
Давай прокатаємося. І зараз невеличкий тест-драйв. Ми всі в шльомах, все нормально. Давай, делай. Давай, газ. Ну як набирає, страшно. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, як пердить.
Ой-ой-ой!
Як він набирає, блін.
Ой, блядь, поднимає колесо!
Передок піднімає. Ой-ой-ой! Бляха-муха, він дурний вообще! Він передок піднімає, блін!
На третій, бля!
Піднімає передок на третій. Ё-моё, блін! Ё-моё! Оце то ПЗшка дает! Оце то дает!
Держи. Не, провала, блядь, нема!
Нема провала, не? Ё-моё, блін, ё-моё, блін! Ё-моё!
Ебать печет!
Холості знов тримає 1000 стабільну, трошечки пригає.
О, півтори вже скакає.
Мотик прогрівся, ну коротше, пердолить дурний, да? Як дурний вообще.
Ну.
Блін, подрив конкретний.
Так вдвох не передали.
Не пердолив, правда, так двох?
Коли двоє, пасажир ще сидить, так не передали.
Ніколи так не їхав, да?
Ні. Він б запинався на третій раз.
Ну, зарішає капець ПЗшка, да?
Да.
Ну от, подписчики, так що знаєте, по-любому на такі апарати треба ставити PZ-30 з ускорителем, бо діла не буде. Бажано хорошу копію. Це хороше, за 1500, да? 1050 карбюратор і 300 гривень тросик стоїть.
Да, якого я поміняв вже на гроші.
Який не підходить, да. Ще раз, скільки карбюратор?
1050.
1050 гривень стоїть цей карбюратор PZ-30 з ускорителем. Дуже хороша копія. І плюс тросик, який вам не підійде, 300 гривень. <clears throat> Ну і установка — це ваші руки і ваш час. Але воно того стоїть, правда, Дімон? Докажи.
Що? Я вже по відео доказав.
Стоїть.
Ой-ой-ой! Ой, блядь, піднімає колесо!
Третя на задній йде з пасажиром з газу. Третя на цьому гіоні з пасажиром на заднє з газа йде, як має бути взагалі. Кому сподобався відос, як установити PZ-30 з ускорителем на GEON X-Road Light 250. Кому було корисно, ставте лайк, також підпишіться на канал і також переходьте на мій інстаграм, на інстаграм Дімона, власника цього мопеда конського. Всім удачних покатушок, щоб ваші мотоциклети не ламались.
Tippy toe, are you with the gay so? Up the ground, take it down, now you get a ass out. Up, up, everybody nigga going to get some real up. Grab my shoe, put a grip, bust you in your bust, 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 bust. Down to the riverside, down to the riverside, down to the riverside, down to the down to the riverside.